Всім привіт! Сьогодні заходжу в ліс по цій ось дорозі. І не повірите, отакий от гриб сидів отут во. Я просто його вже забрав, ну тому що тут він сидить. Ще взяв, походив по цій ділянці, нічого нема. Потім пройшовся далі. І є такі невеликі знахідки, але я їх все-таки буду забирати, тому що це місце, ну, саме попсове, всі його знають. Та й таке. Тому будемо брати такі от маринадні гриби, тому що насушили ми вже просто дуже і дуже багато грибів. А це от є такий план. Можливо, не знаю, була, мені здавалося, що пішла хвиля, але я не знаю, наскільки то хвиля чи не хвиля. Але ліс настільки сухий, що я думаю, вони за день, за два взагалі закінчаться ці гриби і нічого не буде. А це місце дуже популярне. Минулого року я отут на цьому маленькому квадратику 2 на 2 знайшов 27 грибів. Ну, приблизно такого от розміру вони були, але було 27. До речі, хочу сказати, що це у нас серпень місяць, Північна Чернігівщина. Кому цікаво, хто перший раз зайшов на канал. От бачите, ну от, буквально сходу будемо рахувати, ці 4 підуть. Ну і той один такий був маленький. На якісь великі екземпляри я не розраховую. Я взагалі радий будь-якій знахідці сьогодні, тому що буде все, як кажуть, в міру вам намагатимусь показати. Хочеться ще щось пошукати, але настільки сухо, настільки температури оці всі, ну, у нас дуже сухо. Добре, не впадаємо в відчай, а прямуємо туди, дивимося. Цей ліс явно мене сьогодні балує. Я взагалі, ну, от хожу ніби в якомусь типу шоці. Скажімо так, інформацію знаю, що от вони в дубових можуть рости, тому що все своє життя я більшість грибів збираю в дубовому лісі, знаєте. І все рівно кожен рік ти дивуєшся, коли в таку от посуху можна ще щось знайти. Я розумію, що там в людей йдуть дощі десь там. Там пройшли дощі, ну там от за тиждень з'явилися гриби. А от коли в нас не було, Бог знає коли тих дощів, а тут на Чернігівщині отак от гриб проростає, то просто диво, як кажуть, немає меж. Дивіться.
О! Яке прекрасне сімейство. Зараз більшість грибів росте в таких от тонконогих. Але все рівно це білий гриб, шановні, це білий. Це найкращий гриб, який може бути. І є у кожного свої вподобання, хтось лисички любить, комусь там, не знаю, там дощовики подобаються, сироїжки. Але все-таки гриб білий, ну, є білий, так. Неймовірно. Я в захваті. Йдемо далі. От тільки що ми тут з вами забрали 4 гриби. Я присів, щоб їх почистити. Ну, я не знаю, ніде не бачу шостого, але п'ятий он там от сидить. Бачите, оце воно так от і пропускаються гриби. Та й взагалі тут 5 було. Можливо, хтось раніше якось там вранці, умовно кажучи, забрав той шостий, який він ще тільки вилазив. А ці вийшли пізніше. Ну от просто ніде більше не бачу. От їх 4, і оцей був п'ятий. Ну а шостого нема. Зазвичай вони так от попарно. Якщо такими компаніями виходять, то попарно, але нема. Але добре, що є хоч би цей. Чудово. 2 дні назад, отут. Так, пляшка це у мене просто пляшка з водою. Беру завжди з собою похід воду. Експериментую. Тут я знайшов 5 доволі непоганих грибів і один малий, який я залишив. І це вже другий день його підливаю. Експериментую. Він все не хоче ніяк рости. Не хоче ніяк рости. О. Дур'ю маюся, <laughs> розумію. Але просто залишу, не знаю, поки або не пропаде, або хтось його не забере. Ну не росте, не хоче. Він вже 2 дні сидить і от такого розміру. Нехай ще посидить. Йдемо далі. Так, ото люблю я такі містяки, по всяких корчомаках полазити, позазирати. І, як то кажуть, не маринадними грибами єдиними. Он який тут красун сидить. Ого. Ого. А ну йди сюди. Так. Станемо перед тобою навіть навколішки. Ти такий гарний. Пук. Так, місце, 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 місце прикриваємо. Дивіться, вже його встигли під'їсти. Але який красун. Ай-яй-яй-яй-яй. Який же гарний гриб. Це доволі для нашого лісу, я кажу про тому, що територія в міру запресингована грибниками, то це вважається прям, ну, великий що ліс, так сказати, гриб. Супер, я дуже радий цій знахідці. Чудово.
Тут біля дороги, пам'ятаю, як у червні, який тут був гарний люпин. І час від часу тут росли такі прям гарні гриби. Я тут непогані екземпляри знаходив, але з часом грибники витоптали цю локацію. І тепер, от бачите, <laughs> отакі от олівці. Але ще є і більшенький тут. Ага, оце тільки помітив. Цього не бачив гриба. Ну то ще що? Тому ще що й буде, знаєте, вам скажу. А, ось іще є гриб. Тю. А я помітив олівчика отого. Та й думаю, та й все. На цьому, як кажуть, один гриб, потім помітив отам от більшого. А це, бачите, оцих удвох навіть і не бачив. Ну, я ж кажу, по маринаду план, я думаю, ми підтягнемо. А от що буде на перспективу, я не знаю. Бо така спека, така спека. Просто неймовірно. В таких от темних закутках ще є шанси, що гриби будуть. О, ну цей взагалі прям шикарний. Ідеальний гриб. Так, ці також підчищу, і ці почищу, все буде почищено. Шукаємо ще. Тут ростуть осики. Зайшов подивитися червоноголовців. Лошуку червоноголовці, тих немає. А є отакі от красуни, дивіться. Як вони тут в сухому сидять, я не розумію. Але нема червоноголовців, то я, в принципі, залюбки їх поміняю на отаких от біленьких. Дивіться, які. О, які рум'яники. А довгоногий. О, грибниця там глибоко йде, тому, мабуть, цьому ще вологи вистачило. Але також от починає тут тріскатись. Пара гарних грибів. Добре, один такий, а один прям рум'яний. Гарні, гарні. Все-таки знайшов я і червоноголовчика, але такий маленький, що вже навіть і загубив. А, ось він. Гляньте, який сидить. Навіть не буду чіпати, а знову піділлям водою туди. Отак от. Все рівно сюди планую завтра прийти. Отак то, як то кажуть, і вирощую гриби <laughs> на своїй ділянці. Так, а десь іще сидів. А от, бачите, дивіться, там я навіть зачіпати його не буду. От вам видно? Там де горловина в пляшці. Туди води. Можливо, я шкоду наношу, але все рівно планую завтра в день прийти, якщо сюди ніхто якось не забере, побачимо. А то щось червоноголовці тут не дуже хочуть рости. От такі вони.
Я от зараз дивуюся, ну от взагалі кожному грибу. Нехай то буде хоч там сироїжка чи ще щось. Думаю, ну як от можна в такому сухому проростати. І отут, бачите, дивіться, підходжу, спостерігаю таку картину. Просто розчавлений гриб. О, без шапки. Ну що тут? Ну шапка ось. Але отут, бачите, тут меншенький, але добренький. Зараз почищу цю ногу, я її заберу. Ну і плюс ще один отакий грибок. Є. Це просто прекрасно, просто неймовірно. Так, там трактор їде, а я це диво даюся, як на такому от відкритому просторі, та й на такій спеці може ще, дивіться, гриби якісь бути. Не знаю. Для мене це як було, так і є загадкою. Хоч там якось є наукові пояснення цьому факту. А я просто так дивлюсь, кожен раз знаходжу гриби і все рівно дивуюся, як мала дитина. Неймовірно. Що тут ще сказати? Неймовірно. Сьогодні на диво, але чимало зустрічається молодих грибів. Дуже радий цьому факту. Побачимо, наскільки вони взагалі тут протримаються. Гляньте, в якому гарному місці. Горбок з мохом, і вони тут один і другий. Так, ми такі всі максимум прикриваємо, можливо, ще яка волога там буде. Ще ми що коли виросте. Знову таки молодецькі. Гарні, гарні грибки. В цій висушеній землі ще все-таки я ж кажу, що дивуюся тими грибами, як вони сидять, як вони ховаються де. Дивіться де. Також таки невеликий, в плані не товстий. А, кажу, не товстий. Намагаюсь місце закрити максимально, щоб зберегти максимально вологу. А це в нас хто? О! Дивіться, цього от підгризли, бачите, там корінь. Підгризли корінь. Тому тут була пара. Мабуть, і цей був такий довгоногий, як і його товариш. Ще такі от гриби. Миші також їдять. Щось треба їм їсти. Ну, нехай. А отут я зустрів таких дивних гостей. Ходив спеціально дивитися в сосновий ліс, молоді посадки, взагалі жодного ніякого маслюка не було. А тут так, подивіться, під'їдені. О, боже. Вони навіть взагалі нічого не встигають тут прорости. Але отой вже сухий. Отаких от два маслюки, а навіть не два. О.
Що саме цікаво, що сосни починаються метрів за 10. Отам от сосни, там взагалі нічого нема. Ну це я не тільки тут дивився, а взагалі в інших посадках, де я раніше збирав. Бачите, і вони вже сухі. Сухі, сухі, але заберу ці. Так, потім почищу, будемо вважати тут 5 маслюків. В дубах ростуть дуби, а сосни там за 10 метрів. Але все рівно не лишати їх, бо пропадуть і так. Так, а тут ось такий от прекрасний дуб. О, такий високий, гарний. І біля нього папороть. Часто в цих місцях брав гриби, тому і зараз ретельно передивився. Не знаю як, але щось тут все-таки у цій сухоті просто, не знаю, камінь. І це проростає. Це якась фантастика. По-іншому не скажеш. Так, маленькі, невеличкі. Але гляньте, якось воно тут в дубах ще щось та є. Не знаю, скільки воно протримається, тому що ну, просто сухо, просто сухо, і вітри такі дують сухі, що навіть та, яка волога була, вона дуже швидко закінчується. Але пара таких є, тому це прекрасно. І шукаємо далі. Хотілося б, звісно, ще пошукати грибів, але дивлячись на ту погоду, те, що робиться в лісі, я не знаю, скільки вони протримаються. Це, мабуть, взагалі, можливо, от вони тільки вийшли, з'явилися декілька днів назад ця хвиля, але ж хіба то в таку погоду. А тут у нас що? А тут у нас нічого витримає воно, ото все. Я думаю, що ні. Тому то кожен гриб отакі ось схованки грає. Це окрема радість. Навіть отакий, якщо й невеликий, але просто шикарно. Тоді, коли в червні їх було десятками на одному місці можна було брати, то так вже, знаєте, сприймалось ніби як, ну, є та є, та й Бог з ним. А тепер от кожен гриб це вау, типу який красень. Чудово, хоч такий, але є. Глянемо ще. Так, у цьому ґрунтовому камені, по-іншому просто й не скажеш. Дивіться, навіть знову продемонструю. Ого.
Бачите, що робиться? Знову ж таки, от маленький гриб. Але що ж робити? Треба такого забирати. Пропаде. Але такий мав би бути широченький. Гарний, гарний. Дякуємо лісу за цього гриба також. На що, на що, а іменно думаю, що сьогодні на маринад все-таки щось та й не збираємо. Чимало, не скажу чимало, ну от бачите, гриби зустрічаються іменно такого розміру. От ідеально. Хоч це, звичайно, більшого якогось, правильно? Але такі підуть в банку. Ну, скрізь є свої плюси. Головне, що десь не попадається. Оце прекрасно. А решта то все деталі. Так, шановні, ну от і буду вже закінчувати сьогоднішній похід. На виході вже біля лісу. Поскладав у кошик гриби, тому що я ходив ще з пакетом, бо вони бачу, що вже вивалюються, то окремо в пакетик невеликий ще носив. Так? А тепер їх так гарно поскладав, щоб вам було видно загальний наш з вами сьогоднішній результат. Подивіться. Оце вам такий серпень місяць. Я диву даюсь, звідки воно то все може бути. Тут просто ґрунт, тобто пісок, камінь. І камінь, і пісок два в одному. Не знаю, скільки воно протримається, ця грибна хвиля, але поки гриб є. Ну, поки гриб є, тому будемо його збирати. І, до речі, кому ще цікаво, хто хоче і цікавить гриби сушені, то можете писати або в Фейсбуці знайти наш сезон, або написати в коментарях. От. Тому що гриба вже зібралося дуже багато, я його спеціально довго збирав, щоб потім по можливості, бо люди запитували, ну то толку, що, скажімо так, потроху. А тепер його дуже багато і будемо його потрошку реалізовувати. Але це вже зовсім інша історія, то таке, кому цікаво, а кому і ні. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Ходіть, перевіряйте і свої дубові ліси. Берези і сосни відпочивають, а от в дубах ще щось може бути. Не знаю, скільки довго воно протримається, ця хвиля. Поживемо, побачимо. Все, пішов додому переробляти ці гриби.